Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті я пропоную вам піти до магазину. А ось що в ньому продається, ви дізнаєтесь тоді, коли послухаєте віршик. Ось як іграшок багато: танк, машини, кораблі, звірі, м'ячики, солдати на поличках та столі. Тож в який магазин ми з вами сьогодні вирушимо? Правильно, в магазин іграшок. Подивіться, як багато іграшок на полицях магазину, і усі вони різні. Діти, а ви знаєте, щоб ви могли гратися такими гарними іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, він підбирає колір, матеріал, з якої її треба зробити. Після цього інша людина виготовляє деталі і складає її. Водій на машині везе іграшки до крамниці. А чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляються іграшки? Іграшки можуть бути різними – залізними, пластмасовими, дерев'яними, гумовими. А як ви можете отримати іграшки? Правильно, їх вам можуть подарувати або купити. І ви навіть можете виготовити їх самостійно. А чи знаєте ви, як треба себе поводити з іграшками? Іграшку можна ламати? Ні. Іграшками треба ділитися і разом гратись. Так. Іграшки треба кидати. Ні. Іграшки треба складати після гри. Так, які ви молодці! Отже, діти, куди ми сьогодні з вами подорожували? Правильно, до магазину іграшок. Ви усі молодці, гарно попрацювали. До зустрічі!